Насправді у нас є велика концепція, яка працює в третьому армійському корпусі, концепція командира Андрія Білецького. Це концепція максимальної ефективності, яка в дронах спирається на два е, основні великі кити. Ну, насправді, навіть так сказати, на три. Перше – це технічна досконалість самих дронів. Ми маємо ер енд ді-центри, ми постійно збираємо зворотній зв'язок з позицій, постійно збираємо зворотній зв'язок з топових екіпажів. Через радіорозвідку ми знаємо, як ворог з нами бореться. Через обмін досвідом з передовими екіпажами ми розуміємо, які технології працюють найкраще. Друга компонента, надзвичайно важлива, це освітня компонента. Ми збираємо цей весь досвід і передаємо його новим поколінням, тим, хто приходить, тим, хто мобілізується, тим, хто долучається до третього армійського корпусу. Вони мають досвід до найкращого, доступ до найкращого досвіду, який ми маємо, і в тому числі ми зараз будемо розгортати нові навчальні заклади, які будуть вчити нових бійців, в тому числі, як ці дрони удосконалювати. І третя компонента – це штабне управління. У нас немає такого, що штаб окремо, бійці окремо. У нас це єдиний організм.